Як обрати мережеву компанію з найкрутішим і найгрошовитішим маркетингом? Якщо цікаве таке питання, додивлюйтесь відео до кінця і не забудьте підписатися на сторінку, там де буде ще багато цікавих фішок. Часто мережевики між собою сперечаються і доказують, от мій маркетинг такий класний, а мій маркетинг ще крутіший. При тому, що дев'яносто відсотків мережевиків не вміють глибинно рахувати маркетинг своєї компанії. І з цифрою я не перебільшую. Зазвичай лідери беруть маркетинг своєї компанії, розказують про всі плюшки, які в них є, але замовчують про якісь невеличкі нюанси, які вже десь потім виходять. І з іншої сторони беруть також свій маркетинг, маркетинги інших компаній, порівнюють їх і показують, що дивися, та в жодній компанії нема таких виплат, таких бонусів, як нас, наш маркетинг найкрутіший. Повірте, знаю, про що говорю, так робили мої лідери, і я сама тим грішила. Насправді неважливо, скільки бонусів закладено у вашому маркетингу, скільки машин ви можете там отримати і ще інших плюшок. Є річ, на яку варто звернути увагу в першу чергу, а тоді всі, все інше буде вже другорядним. Про що я говорю, читайте в описі цього відео.